Нині в ЛНТУ цілий тиждень, який присвячений науці. Тут у нас і кіберхакатони, і робосумо, і енергетичні хакатони, е, і всякі різні форуми. Того пішли, поцікавимося в нашої спільноти, що для них наука і чому вони нею займаються або не займаються. Ми прийшли вас брати інтерв'ю. Працюють люди. Науковці, видно, науковлять. Питання. Продовжіть речення. Наука – це коли ти...
Все, завершено. Наука – це коли ти.
Я.
Працюєш зі студентами і сам навчаєшся.
Пишеш дисертацію.
Опишіть оцей от період написання дисертації одним словом.
Треш.
Живеш нею.
Надихаєш і надихаєшся.
Створюєш щось нове.
Не спиш по ночах і працюєш, працюєш, працюєш.
Займаєшся тим, що тобі цікаво.
Весь час в думках.
Будь-який науковий факт, який може здивувати аудиторію, таке щось супер неочікуване.
Не потрібно брати дурного в голову, важкого в руки, каже українське прислів'я, і все, буде гаразд.
Це коли ти правильно взаємодієш зі світом.
О, як гарно.
Любиш свою справу, самовіддано її виконуєш і намагаєшся отримати якісний результат.
Коли в твоїй сім'ї науковці, коли ти бачиш себе в майбутньому науковцем.
Люди науки, давайте мені по одній асоціації зі словом наука. Наука.
Труднощі.
Труднощі. Наука.
Навчання.
Наука.
Алгоритм.
Наука.
Знання.
Наука.
Навчання.
Була вже.
Це ж було вже.
Життя.
Наука.
Інновації, технології.
І на раз, два, три, наука топ. Раз, два, три. Наука топ! Юху! Ви в нас професор? Це значить, ви захистили що?
Докторську дисертацію – це науковий ступінь, вчене звання професор за десять років стажу і інші напрацювання, які є.
А за скільки часу ви написали дисертацію?
Кандидатську писала три роки, а докторську чотири.
І е, яке слово найкраще описує цей період?
Ем, потреба <laughs> вільного часу, якого абсолютно не вистачало.
За скільки ви писали свою дисертацію?
Ну, я оперативно дуже справлялася з кандидатською, з докторською дисертацією, астрономічні терміни щодо докторської. Я пам'ятаю, у мене був один розділ, четвертий зроблений, а все інше я зробила за три місяці.
Зі мною селфі?
Так.
Для чого?
Ми вже підходили, можна? Ви вже підходили до мене?
Підходила.
Можна чи ні?
Та можна, але то, то що вам, я ж простий смертний. Зі мною роблять селфі, Саша, жди. Студія, студія! Ми пишемо? Ми пишемо?
Їх небагато, але так треба. Поняв? Як науку монетизувати? Бо кажуть, що науковці в Україні трошечки бідують.
Науку монетизувати можна лише через стартап-рух, тобто створювати при кожному університеті бізнес-інкубатори, бізнес-акселератори, залучати молодь, продукувати ідеї і продавати ці ідеї і їх комерціалізувати.
Ви можете, можемо з вами тако помріяти і плюс-мінус оцінити, скільки нам треба часу для того, щоб ця ідея реалізувалася в таких масштабах, щоб нарешті ті науковці в Україні таки не бідували.
Мова йде про те, скільки нам потрібно, яка, якою має бути критична маса ініціативних людей, які можуть зрушити з мертвої точки, ну не можна сказати повністю мертвої, але з того рівня, який сьогодні є, скажімо, ці речі.
Угу. Таке. Доходящої. Угу.
Насправді на це можна витратити е, рік, можна витратити двадцять років. У нас люди насправді мають величезну кількість ідей, які можна втілювати в життя і комерці... комерціалізувати.
Потенціал є, беремося за реалізацію.
Так.
Правильно? Дякую вам велике. Дякую. І скажіть топ три причини займатися наукою.
Е, наукою це класно, молодіжно, і є можливість е, свої результати е, наукової діяльності, які ти розроблюєш, впроваджувати в життя.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що наші українські науковці трошки бідують?
Ну, е, якщо брати чисто, що щось опублікувати, дослідити і це не використовувати, то з цього коштів не заробиш. Треба себе рекламувати, показувати і шукати е, тих людей, які твої наукові дослідження можуть впровадити в життя і ще монетизувати це.
Супер. Ясно. Значить, самопромоція наша все. Хлопці, хотіли би займатися наукою в майбутньому?
Звісно.
Я бачу сльозинку в кутику вашого лівого ока. <laughs> Який ваш профіль е, науковий? Що ви чим займаєтесь?
Е, В напрямку інтернету речей.
Ясно, я задам вам питання з фізики. Е, Називаю три е, терміни, один з них не існуючий. Е, Бозон Хіггса, резонанс Шумахера і фотоелектричний ефект. Який не існуючий термін?
Е, Другий.
Резонанс Шумахера. Який то у вас науковий профіль, нагадайте, ви айтішник, да? Я задам вам питання з астрономії, мене не хвилює. Я називаю три терміни, <laughs> один з них не існуючий. Вам треба сказати, який. Пульсар, кваркозон і червоний гігант.
Кваркозон.
Так, є, правильно. Чим ви займаєтесь? Якою дисципліною, скажіть?
Ну, в своїй науці я перш за все приділяю увагу захисту інформації, захисту хмарних технологій, криптографічних дослідженням. Так.
Добре, я задам вам питання з психології. Я називаю три терміни, і один з них не існуючий. Вам треба сказати, який. Е, отже, перше – синдром самозванця, друге – ефект Барнума і третє – комплекс Гамлета.
Комплекс Гамлета.
Що ще раз доводить, що наші науковці молодці і знають все, навіть психологію.
Найкраще.
Ух ти, Юрій Йосипович, вітаю вас.
Ух ти, радий з вами познайомитися.
Маю до вас. Та я Марія, дуже приємно. Я не професор і, певно, ніколи ним не стану, але така, така, значить, моя доля, я родилася красивою.
Дуже приємно. Дуже приємно. Ну, то, ну, то добре.
А ви до яких? До красивих чи розумних?
Ну, я до всіх.
Ви до всіх.
Однаково ставлюсь. Дуже гарно, дуже толерантно.
Супер. Що ви у нас цілий професор, скажіть, будь ласка, плюс-мінус ваші прикидки, коли на нас чекає кінець світу?
Кінець світу. Ну, кінець світу може бути тільки тоді, коли, вибачте, люди перестануть думати.
А що нам робити з тим, що всі тенденції м, якраз таки змушують нас до того, щоб менше думати і бути просто щасливими?
Ну, ви знаєте, є такі вправи, називаються тренування мозку. Так, ну, тим більше людина з віком, їй завжди радять вчити. Вчити мови, вчити ще щось.
Так. А які би саме от заняття ви назвали, щоб тримати мозок в тонусі? Я судоку складаю. Уявляєте, відкрила для себе. Мені ніби допомагає, ще соображаю трошки.
Ну, якщо взяти наш фах, то у нас він постійно в тонусі.
Ну, за вас ніхто не сумнівається, а таким простим, простим смертним, що робити?
А для і... А простим, ну, я так думаю, навіть якщо щось прочитали, зараз модно соціальні мережі, да, от трошки прочитали, треба десь зупинитися, не далі бігати по сторінках, да, а просто подумати. Ну, вибачте, Всевишній людину створив думаючою, да, чим ми і відрізняємося від тваринного світу.
Абсолютно точно. Раз, два, три. Топ три наукові факти, скажіть мені, які можуть здивувати аудиторію.
Жартувати можна?
Можна?
Земля плоска.
Клас. Хто ваш науковий кумир?
Ну, мабуть, мій науковий керівник Марчук Віктор Іванович.
Ми вставимо фотографію і підставимо аплодисменти і салюти. А то у вас скоро якийсь ще черговий захист? Вам треба <laughs> якось реабілітуватися перед тим науковим керівником?
Ні, ні, ні.
Ні-ні? То щира любов?
Так.
Е, як, як ви вважаєте, чи пов'язаний той, той факт, що люди такі великої науки або великі винахідники і так далі, е, в більшості або сходили з розуму, або закінчували життя самогубством, чи пов'язане це з тим, що в них ніколи не вимикається голова і ці думательні процеси?
Так, у мене є факти.
Пов'язано?
Е, Людський мозок – це як комп'ютер. Йому потрібно перезавантаження. Якщо ти вночі не спиш, не відпочиваєш, а весь час думаєш, значить у тебе піде на фізичному рівні збій.
Угу.
Людина – та сама машина.
Угу.
Все.
То ваш науковий кумир?
А в мене всі наукові кумири, які щось приносили в людство позитивне, корисне.
Ага, типа Оппенгеймер не канає, да?
Не канає.
Не канає. <laughs> Який ваш науковий кумир, наприклад?
Ірина Михайлівна.
О, Ірина Михайлівна, ще її ми сьогодні не питали. А ваш який профіль? Економіка, правда?
Економіка.
А головна порада по фінансовій грамотності?
А не класти всі яйця в один кошик.
О, це оце відсотки, оці, да, ділити.
Ні, це треба не в один банк класти, не в один проект вкладати, а диверсифікувати ризики.
Ви б радили науку всім і кожному?
А, в принципі, так. Тому що наука розвиває нейронні зв'язки, а це основа нашого життя.
Чому? Ви вже до сьогодні це слухали. Угу.
Ну, тобто воно вже має сенс. Тобто, якщо не одна людина це говорить, то у нас є багато речей, які, здавалось би, нелогічні, так, але в житті вони допомагають створенням додаткових нейронних зв'язків, які нам, в принципі, допомагають жити, рішати якісь питання.
Однозначно. Скажіть, будь ласка, як в наш час прививати любов до науки і зацікавленість нею дітям, студентам і так далі?
Дуже сподіваюся, що створений нами музей науки на базі будинку офіцерів буде прививати любов до науки молодих волинян, взагалі молодих українців обов'язково.
Ще геть змалечку. Так.
І я дуже сподіваюся, що ці простори, де будуть абсолютно інтерактивні можливості дослідження природи, явищ, це буде те, що буде захоплювати і те, що дасть мотив, і дасть конкурентність нашій інноваційній економіці України.
Ура. Та, можна вже? Можна? А, пошли, ти як молодий науковець. Пішли, тож спускайся. Сергій, я більш нічого не буду питати в тебе. Обіцяю. Обіцяю, нічого не буду більш питати. Нині в ЛНТУ проходить тиждень науки. Тут в нас... <laughs> Та що ви всі розходите?